Вітаю вас на каналі Greenton. Сьогодні ми робимо пересадку або пікірування високорослих томатів з нашої 288-ї касети в ось такі стаканчики. Стаканчик має 200 мл. Наповнені вони торфосумішю нашою для розсади. І процедура така, що ми витягаємо наші помідорки з касети і пересаджуємо в стаканчик. Дивіться, специфіка високорослого томату. Він має дуже велику схильність до витягування, тому що він високорослий. Як бачите, в нас до перших несправжніх листочків досить довгий стовбур. Якби при вирощуванні розсади в мене була нижча температура, вони б так не витягнулися. Але, на жаль, я не зміг проконтролювати настільки зробити ідеальні умови, тому вони трошки потягнулися. Але томат нам це пробачає, тому що томат можна посадити глибше, він створить по стовбуру додаткову кореневу систему, і розсада в такому вигляді буде мати більше коренів. Розсаду бажано зробити не зразу, полити її перед самою пересадкою, а перед тим день можна не поливати. Тоді наші помідорки будуть такі більш еластичні, тому що якщо вони будуть добре набрані водою, вони будуть мати досить такий тверденький стовбур, і він може зламатися. Дивіться, що я роблю. Я беру цей помідор і ось так заставляю його. Бачите, от згинається, він дуже легко згинається, він не зламається. Заставляю цей наш корінчик і наступний. І за рахунок цього наша розсада не буде витягнута, сформує нове коріння і порадує в майбутньому нас великим урожаєм. Якщо з перцями, коли ми їх пересаджували, там було дуже важливо не пошкодити корінь, тому що перець має дуже чутливий корінь. Так само є, наприклад, огірки дуже мають чутливий корінь. Помідори нам прощають дуже велику кількість помилок. Вони, я б сказав, як бур'ян. Його можна витягнути з землі, пересадити, він створить нове коріння.
Звичайно, не бажано це робити. Тобто, якщо ви вирощуєте розсаду миканку так звану, тобто коли ви її висадили в теплиці десь дуже густо, вона підросла, а потім ви її вириваєте і десь пересаджуєте, помідор вам це пробачить. Але ви втратите або в часі урожаю, коли, тобто за рахунок того, що він почне відновлювати свою кореневу систему, і ваш урожай відсунеться буквально на тиждень чи два. Отже, ми пересаджуємо наші томатики у зігнаному стані, але нам це не пошкодить так, як би було це у випадку миканки, тому що коренева система сама в даному випадку вона не пошкоджується. Бачите, тобто вона залишається цілою. Через те, що ми її зігнемо і сюди поставимо, так, це нам просто сприятиме тому, що на стовбурі будуть утворюватись нові корінці. Але ті корінці, які є, вони будуть живити нашу розсаду, і вона від цього нічого не втратить. Далі, після того, як ми пікірували нашу розсаду, декілька днів ми її поливаємо просто теплою водою при потребі. Тобто слідкуємо просто за станом ґрунту. Якщо він висихає, в нас жарка погода, ми її поливаємо. Якщо буде похмура погода, холодно, відповідно дивимося, щоб не перелити розсаду. Десь на третій-четвертий день ми проведемо перше підживлення цієї розсади з допомогою мінеральних добрив з повишеним вмістом фосфору. Це так зване таке добриво 13-40-13. Воно вмістить в собі і азот, і калій в невеликих кількостях, але в великій кількості фосфор. Тому що фосфор в першу чергу сприяє нарощенню кореневої маси. Нам зараз треба наростити хорошу кореневу масу, щоб розсада мала чим годуватися. Такою підживкою можна скористатись потім буде ще раз, а далі будемо вже підживляти розсаду універсальним комплексним добривом з показником НПК 20-20-20. Паралельно будемо дивитись по погоді, якщо буде дуже холодно, проведемо підживлення стимулятором коріння Radifarm. Дуже хороший стимулятор, він так само на основі спеціальних там кислот, які будуть нам допомагати утворенню кореневої системи. Наразі все. Будуть у вас ще якісь запитання, пишіть в коментарях. Вирощуйте так само розсаду і будете мати хороший результат. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.